Да, алло, слухаю вас.
Алло, добрий день.
Да, доброго дня.
А до мене може хтось приїхати зараз?
Можемо, а ви звідки?
Е, я в центрі з Суми, Суми.
Ще раз, будь ласка.
Суми, Суми в центрі зараз.
Ага. А у вас є якийсь месенджер? Viber, WhatsApp, Telegram?
Телеграм є.
Давайте я вам зараз напишу. На цьому номері?
Е, так, на цьому номері Телеграм. Угу.
Давайте зараз.
Добре.
Алло.
Алло, а ви мені не сказали, які там е, тарифи, скільки що коштує, що входить.
Дві тисячі гривень година.
Ага. Так, добре. І це все? Дві тисячі за годину.
Ну і дорога.
Ну, дорога. А на три години мені порахуйте.
Ну, на три години, ну. Ну, дивіться, це в дві сторони плюс простой, ну, дорога буде, я не знаю, там, п'ятсот-шістсот гривень.
Угу. А вона зможе по дорозі заїхати щось взяти мені з магазину?
Е, якийсь е, водку чи що?
Мені амперсанд потрібен.
Хто-хто?
Амперсанд.
Ага, да зможе.
Ну, е, най- е, нехай візьме, це, це швидко, це м, в будь-якому продуктовому. Амперсанд і мю...
Та водій завезе.
і- Ну, але нехай він запише амперсанд і мюзле. Обов'язково, щоб було.
І ще раз, будь ласка.
Амперсанд і мюзле.
Е, Ну, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм, я зараз її скину.
Ага, за скільки часу вона буде?
Давайте я зараз закину карту.
<clears throat> Ну, але за скільки часу буде? Алло?
Вітаю, моє ім'я Тетяна. Чим можу вам допомогти? Пане Олег, дякую, що зачекали на лінії. Дуже вам вдячна за повідомлення.
Угу.
Карту ми клієнта нашого заблокували. Дуже вам дякуємо за повідомлення.
Угу. Дякую вам тоді.
Вам наразі гарного, доброго дня. Бережіть себе, мирного нам всім неба, всього самого найкращого.
Дякую вам також. До побачення.
Дякую.
Алло.
Так, алло.
Алло, алло, ви щось дзвонили?
Дивіться, я вам щось дзвоню, дзвоню, ви не берете.
Та я виходив, я тут е, на балконі курив після душу.
То що, все в силі?
Та в силі, але ви за- взагалі не хочете розмовляти, скільки це має бути, за скільки часу вона приїде.
Для чого, чому я не хочу розмовляти? Я сам, я сам вас набираю.
Ні, ну ви мені за півгодини.
За півгодини буде.
А вона візьме те, що мені потрібен, оцей амперсанд?
Ну, да, ви ж написали мені в інтернеті.
Ну, <clears throat> то добре. Нехай тоді за півгодини, так?
Дивіться, е, до двох годин вона буде точно.
Ага.
До двох годин це як? Це через дві години чи до другої години?
Ні, ні, до двох годин дня.
Угу, я зрозумів. Добре. Нехай вона, а водій, може, може, щоб не втрачати час, нехай зганяє в магазин швиденько, візьме то, що потрібно, і все.
Ну давайте, давайте.
Ну, а скидувати скільки? Я вам там написав, коштує амперсант і мюзлі, там сімсот п'ятдесят максимум гривень.
Ну і дорога десь, десь сімсот.
Ну, десь. А скільки мають десь скинути, кажіть конкретно.
Ну, півтори тисячі.
Півтори тисячі вам зараз скинути.
Да.
Ага, добре. А як звати ту дівку першу, що я...
І ще раз, будь ласка.
Ту першу дівку, яка приїде, як її звати?
Наташа.
Наташа. Ага. Добре, зараз тоді скину і цей. Перезвоню.
Давайте.
Угу. Алло.
Дало.
Ну, я надіслав там півтора тисячі гривень.
А ну зараз хвилинку я перевірю.
Ага, добре. Алло.
Алло, да, звідки ви скидав?
З Укрсита, Укрсиббанк.
А?
Укрсиббанк.
Ну, дивіться, ще немає там. Фамілія якась висвітила.
Ну, в мене є скрін, давайте зараз відправлю.
Скиньте, будь ласка, мені скрин, я ж просив зразу.
Ага. Ну,
Так буде проще.
в Телеграм, добре, відправив.
Давайте.
Ага.
Дало.
Алло, ну що там я скинув?
Е, І ще раз.
Ну, я надіслав скрін, що там? Довго?
Я, я бачу, я вам теж надіслав. Давайте зачекаємо хвилину-дві, поки що кошти не прийшли.
А що ви надіслали? У мене немає нічого.
Ну я теж вам скрин скинув привати цього.
А куди ви скинули?
В Телеграм.
Нема в мене нічого.
Зараз прийде секунду. Я тільки що зробив.
Ну, нема нічого. <laughs> Алло.
Ви не дивилися, гроші списані були?
А, ні, ну, надіслано? Ну, мінус, мінус.
Ну, з, з балансу снялося?
Так.
Давайте зачекаємо, я вам зараз ще раз зроблю, поки що немає їх.
Ага.
Я ж, я ж не обманюю.
Я зрозумів. А скільки тут чекати з Укрсиббанку, скільки часу воно проходить, щоб прийшло?
Ну, я перший раз таке бачу, воно за минуту приходить.
Ну, я знаю, що швидко.
Ну я вам зараз ще раз зроблю скрин привата, і там же ж історію, я ж не удалю її.
Угу. Ну, добре, чекаємо тоді.
Алло.
Алло.
Да.
Що там є щось, нема?
Я не знаю ще. Зараз подивлюся. А що вам в банку сказали?
Мені сказали, що наразі розглядають вашу картку чомусь, якісь підозрілі а, дії.
Ага, ну да зараз, секунду, секунду, секунду. Зараз я передзвоню приват.
Угу. Угу.
Алло.
Алло. Ну що там?
Вам кошти назад не поверталися?
Поки що ні, просто мінус.
Що, що?
Поки що нічого не повернулось, тільки мінус, мінус.
Півтори ці мінус так і висить, так?
Так.
Ну, я не знаю, у мене щось з карту напише, ну, я зараз розбираюся з приватом, зачекайте хвилину.
Угу.
Я нікуди це не якесь там не кидало, не переживайте, я сам переживаю, там теж було тисяча гривень, щось пише заблоковано, дзвоню в приват зараз. Я вам зараз кину скрин, щоб, щоб ви не думали, що це якась там афера чи ще щось.
А ж... М-
От телегу зараз кину.
Я зрозумів, може за цей час е, нехай там вона чи водій зганяє в магазин?
Ну дивіться, ви можете, м, дивіться, якщо це, якщо ці полтори прийде, то там на місці вже, ну я не знаю, туди киньте, ну немає коштів дати їй, розумієте? І я чекаю, чи водій чекає. Ну мені не потрібні там ніякі проблеми. Я зараз вам зроблю скріншот, щоб ви не думали, що це якась там афера чи ще щось. Дивіться в телеграмі, що воно пише в приваті.
Ага, добре. <laughs> Карта поплила. <laughs> Алло.
Так, дивіться, я набрав до банку, вони к- з'явитися з, з документами до відділення.
Угу.
То я не знаю, що робити навіть.
А що таке? А чому сталося так? Е, Мо...
Я не знаю, я не знаю, ваш перевод таки не прийшов.
А може бути за коментарій?
Там дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень було, і так і не прийшло, і прийшла смс, що можуть бути дані відомі шахраям.
Ага. А може бути за коментарій, що я додав до оплати?
І ще раз.
За коментарій, який я додав до оплати, може бути таке?
А що ви додали за коментар?
Ну, я там написав: купую шкуру.
Кого купуєте?
Купую шкуру.
Шкуру?
Так.
А чому? Зачем ви так?
Ну, щоб ви знали, що це від мене.
В смислі, щоб я знав, що це від вас?
Ну, щоб ви ж кажете, там ще якісь клієнти телефонують, ще щось, щоб не попутати там, е, хто куди платив, за що. Я підписав просто там додати коментар, я написав "купую шкуру".
Та ну я не знаю, мабуть, може.
І що робити тепер?
Я не знаю, я... Ну давайте, я не знаю, скидайте ці повтори на руки, а дадіть їй там три години, це шість, сім, сім з половиною, чи три, чотири з половиною віддадіть на руки, якщо прийде. Ну, якщо за три години ця півтори тисячі не прийде, то потрібно буде шість віддавати на руки.
Угу. Угу.
Ну я ж вам кажу, і чоловіче, я не займаюся цими, ну, мені взагалі ці, там ще тисяча лежала на карті.
Угу. А можна порозмовляти з того, як її Наташа чи як її звати?
Е, Ну, ну, її тут нема на місці, водій зараз за ній заїжджає, їде з нею в магазин і їде до вас.
Або нехай вона перетелефонує, можете, ви ж з нею на зв'язку сто відсотків.
Ой, чоловіче, да я, ну, я не займаюся ніякими аферами. Ви, ви самі, ну, ви ж, ви ж бачите, я вас роблю вам скрини і все.
Ну, я розумію, я так само вам роблю скріни, а я просто би з нею порозмовляв, щоб вона взяла все, що мені необхідно зараз, щоб вона.
Да вона візьме, вона буде сама вам телефонувати ще з магазину.
Вона амперсант візьме?
Мені просто, що треба водію дати кошти.
Ну, а у вас там немає грошей в цій конторі?
А?
У вашій конторі немає грошей?
Пога... Такий поганий зв'язок.
У вас в вашій конторі грошей немає?
Ну кошти є, ну але як я можу дати, не знаю, чи будете, чи ви, чи ні.
Ну так я надіслав вам гроші, як я не буду? Я маєте адресу, маєте е, скрін. е.
Ну як надіслали, то де ж вони? Мені ще картку заблокували.
Ага. Просто щоб час не втрачати, нехай вона заїде, купить цей ам...
Да я вам кажу, я сам військовий, плюс, ну що ви, мені за ці які полтори тисячі потім сидіти в тюрмі, ну перестаньте.
Ні, я розумію, я просто <clears throat> кажу, щоб не втрачати час, нехай вона заїде, купить все, що потрібно, а потім наїде до мене.
Ну то я розумію, ну тут коштів немає, дати водію її, це по півтори тисячі гривень, на карточці була тисяча, і її теж заблокували. Так би вона в магазині розрахувалася картою, я б оплатив, а так я не знаю, знаю, що робити.
Ну, а у вас скільки там дівчат? Ви мені надіслали щось там понад десять варіантів.
І щ- І ще раз, будь ласка.
Ви мені надіслали понад десять варіантів дівчат, скільки якось так там було.
Так, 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 ну вони все, вони за ними всіма заїжджає водій на адресу. Вони не тут сидять зі мною.
Ну, і у когось із них є гроші сто відсотків. Хтось заробив вже, хтось там робить. Чи...
Ну я не знаю, чоловіче, ну це мені це, це треш, ну.
І що, і.
Все одно будете оплачувати дівчину.
Ну, ну, буду.
Ну, то оплатите наличкою на півтори тисячі менше.
І що мені зараз робити?
Ну, я не знаю, я зараз попробую знайти ще монобанк якийсь. Я, мене, ну, мене самого приват, я не знаю, що робити.
А, ну, добре тоді.
Давайте, зачекайте пару хвилин.
Добре, чекаю. Так, <laughs> зараз, походу, буде ще мінус моно. Алло.
Да, дивіться, мені сказали в банку, що кошти, що кошти повинні повернутися вам на рахунок.
Угу.
Я не знаю, я зараз узнаю, у неї монобанк може є.
У кого в неї?
Ну, у дівчини чи у водія, не знаю.
Добре, добре, я тоді зараз подивлюсь в себе в банку, що там.
Набирайте ще ви. Ну, до банку, якщо ви там не вірите.
Ну, добре. Добре, добре.
Я можу вам допомогти? Так, це карта клієнта нашого банку. Добре, дякуємо за звернення. На все добре, до побачення.
До побачення.
Да, алло.
Алло, ну все, я надіслав на цей, на картку.
А який час точний?
Ну, хвилин десь, може, дві назад. Я надіслав, зараз поки вийшов на балкон покурити, десь дві, ну, десь п'ять хвилин.
Ага, ага, ну зараз секунду я перевірю, тому що, ну, я вже не знаю.
Що?
Хвилину буквально.
Добре. <laughs> Вже не знаю. Так, добре, зараз швиденько робимо йому скрін про оплату. А, і надсилаю йому і чекаємо його дзвінка.
Алло, доброго дня, адміністратор дівчат.
Добрий день.
Е, дивіться, замовляли тільки що дівчат, так?
Ну?
Мені Андрій передав ваш номер телефону.
Угу.
Алло, алло.
Так, хто водій передав?
Е, Андрій, Андрій передав.
А, Андрій. Ну?
Так, передав ваш номер, дивіться, але ми тільки що з хазяйкою розмовляли, дивіться, треба зробити предоплату, тому що якісь там рейди були. Дівчата переживають, треба зробити п'ятдесят відсотків предоплати. Ви дивіться, ви де знаходитесь, на якому адресі вже?
Ну, я там надіслав Андрію, він в курсі, де є.
Надіслав, дивіться, е, треба зробити п'ятдесят відсотків, у вас там на три години, так?
Так.
Дівчата мають привезти ще випивку, що там?
Що?
Дівчата щось мають привезти з собою випивку якусь?
Вони мають взяти, вона має взяти амперсанд обов'язково і му, мюзле.
Ага, все, зрозумів. Дивіться, то я зараз Андрію скажу, щоб скинув вам карту, щоб ви зробили п'ятдесят відсотків предоплати, то за три години, а іншу частину віддасте дівчині на руки.
Але я вже надіслав другий раз на цей, на, на другий рахунок.
Але я розумію, але я з ним говорив, він каже, що ж там ну, кошти на карточку не прийшли, що вони вам повернуться.
Ага. Добре, і що мені робити?
Алло, алло. Е, треба скинути п'ятдесят відсотків предоплати і зразу ж до вас привезуть дівчину, ну, завезуть їй, щоб вона купила те, що потрібно.
А що потрібно?
Бо там якісь рейди, е, якісь там рейди мені зараз передадуть, і я, я все передам дівчині.
Ви записали? Ну, але запишіть, щоб не переплутати, щоб не втрачати час.
Добре, дивіться, зараз я вам с- зараз я вам скину номер карти. У вас Viber, Telegram.
Телеграм.
Телеграм, зараз хвилинку зачекайте, скидаю вам номер карти.
Ви, ви записали, що потрібно?
Е, так, і зараз Андрій, він мені скине, Андрій.
Угу.
Добренько, чекайте хвилинку.
Добре. Так, е, виявляється, що подзвонив якийсь адміністратор, у них там якісь рейди, і, <laughs> і, і, і вона, та дівка, яка має приїхати, е, візьме мені амперсанд і мюзле. Цікаво.
Так, смотрите, Сумская дев'ять, правильно?
Та, дев'ятнадцять, не дев'ять.
А, Сумская дев'ятнадцять, так, так, вибачаюся.
А це, а, а що це за номер картки?
Алло.
Я сюди скидав вже тисячу п'ятсот гривень.
Е, то номер карти нашого адміністратора.
Ну, я на неї вже скидав другий раз.
Півтори тисячі ви скидали, так?
Так.
Так, ну я ж вам кажу, треба докинути, бо там якісь рейди, бо там якісь рейди, п'ятдесят відсотків дівчата бояться виїжджати, ну, хазяйка каже, говоріть з людиною, ні, якщо не хочете, повертайте гроші.
І, ну, порахуйте мені, ви ж нічого не написали. Яка це сума від п'ятдесяти відсотків? Що це? Я, як це від...
Ну, п'ятдесят процентов от заказа девочек.
пі-, Ну, і, і як це виглядає? Я, яка, що я маю від, надіслати?
Ви, ви, які, ви яких дівчат замовляли?
Першу. Наташу.
М, по скільки?
Наташа, щось там, я не пам'ятаю вже скільки там, на три години.
На три години, по дві тисячі дівчина, правильно?
Та, та, та.
Три тисячі перекидайте.
Три тисячі сюди, та?
Так, так, чекаю. Скріншот, будь ласка, скиньте.
Але нехай хтось, нехай водій чи що, що він там стоїть, час втрачає, най зганяє за амперсант.
Я, я зараз, я вже, вже буду займатися я. Бо ця людина держить, ну...
Щоб вже мав амперсант на руках і мюзлі обов'язково, щоб я не втрачав час.
Добре, добре, я вже, я вже кажу, поки ви будете скидати, я вже кажу дівчині, щоб вже купляли.
Давай рухайся трохи, добре? Контора щось у вас взагалі не працює.
Доб...
Чуєш?
Добренько, все, ви зв'яз- зв'язуйтесь тільки зі мною вже.
Ну, але давай бігом.
Добренько, давайте. Чекаю, чекаю оплату, я вже дівчині дзвоню, щоб вона купляла.
Дивись, бо, бо замість неї ти будеш в мене тут.
Добре, добре.
Давай бігом. <laughs>
Алло.
Алло, ну що там?
Вы смотрите, вы издеваетесь, заблокировали карту.
Яку?
Как вы скидываете? Что, куда вы скидывали, ну?
Це вже яку? Другу картку?
Ну, тут...
Але це ж не може бути за коментар, правда?
Да як не можу, ну, з- я вам можу скріншот скинути.
Ну, скидуйте, але я маю на увазі, це не може бути за це, за те, що я додав коментарій.
М, Я не знаю, дивіться, зараз я перевірю, все, я вам перетелефоную.
Добре. У, <laughs> у хлопців якісь проблеми з тими картками.
Алло.
Алло.
Да.
Що там таке у вас?
Ну, нічого, карта заблокована, я ж вам кажу, зараз дівчина піде, піде розбиратися там з картою, я вам перезвоню.
А як так сталося?
Ні, я не знаю, я вам перезвоню.
Алло.
Алло.
Що там у вас?
Ну не знаю, то ж саме, заблокована карта. Пише, що карта утеряна.
І що робити?
Ну, я не знаю, ви звідки скидаєте, що це, ну...
Ну, там видно на цьому, на, на моїх скрінах це Укрсиббанк.
Ну, у вас нормальна карта, ніяка там не аферна.
<laughs> Нормально. Просто на першу карту я там писав купую шкуру, і це може із-за того. Я тоді змінив, я купую Натаху на дві, на три години написав на другій карті.
Купуєте що?
Купую Натаху на три години.
А, то ви спеціально це робите, так? Ага, я зрозумів.
Ні, щоб ви знали, що це від мене.
Ага. А ви хто такий?
Ну, я клієнт.
Ну. То навіщо ви пишете ці коментарі, щоб поблокували всі карти?
Ну, щоб ви знали, що це від мене, тому що мені потрібно, щоб вона привезла мені амперсанд і мюзлі. Обов'язково. Ви, ви кажете, у вас там багато людей, хтось дзвонить, клієнти, щоб не заплутатись.
Ага.
Саме для цього я підписую свій платіж.
Ага. Ну то платежі ці не прийшли, поблокували усі карти. Тому чекайте, що вам сказати.
До...
Благодаря вам.
<laughs> Добре, буду чекати.
Алло, я вам перезвоню сейчас, сейчас девочка придет узнает, я вам перезвоню.
А мені вона привезе то, що мені потрібно?
Привезе, привезе, вона візьме, зараз привезе.
Ви записали, що треба?
А.
Алло.
Да.
Ну що, приїде до мене хтось?
Ну то подождіть, ну куди ж поїде, ви, якщо ви позаблоковували всі карти?
Ну як я заблокував? Я вам вже там шість тисяч надіслав разом.
Ой, ну то ви ж спеціально, спеціально пишете коментарі на таху, матаху.
Ну та як спеціально?
Зачем ви їх писали?
Я ж надсилаю вам гроші свої, свої картки.
Угу.
Ну?
Ну а чому дві карти заблоковано і та, і та зразу же?
Я не знаю. Можливо, у вас якісь проблеми?
І одна і та ж смс-ка.
Яка?
Карта втрачена.
Ну, я не знаю, можливо, у вас якісь проблеми з тими картками.
Та ну ні, це дві, дві різні людини і дві різні карти.
Але покупка одна і та сама.
Ну то я розумію, що покупка одна і та ж сама. То як може произойти покупка, якщо немає коштів?
Ну, але я надсилаю вам гроші, у вас щось там якісь проблеми з тими картками.
Та ну ви дві карти заблокували тільки що, і ви ще прикол тянете, дзвоните.
І що робити?
<laughs> Не знаю.
Ну, будемо чекати, чи що? А маєш ще одну картку якусь?
Давай.
Може, ще одну дай мені?
А?
Можливо, давай третю картку.
А, і ще. Да, і ще третю, і п'яту може, ні?
Ну, давай, якщо маєш, я зараз відправлю тобі гроші.
А, я понял.
Даєш?
Я вже...
Ну то що, надсилаєш мені картку чи ні?
Угу. Щоб іще одну заблокували, да?
Ну, розумієш, мені потрібно, щоб амперсанд був обов'язково сьогодні і мюзлі. Відправиш мені карту? <laughs>
Я понял.
Ну то що, чекати?
Да, да, чекайте.
Добре, добре, чекаю. <laughs> Він вже, коротше, поняв, що з нього прикол тянуть. <laughs> Ем, Ну що, <laughs> от, от такі діла. <laughs>